Слава Богу, брати і сестри, дорога церква. Час слухати Слово Боже. Хай Господь благословить наші роздуми. Буду читати апостола Павла, послання до Коринтян. Перше послання, 13 розділ, вірш 13. Павло говорить такі слова. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними любов. І тему своєї проповіді я назвав «Найбільша з них любов». Про що говорить апостол Павло? Апостол Павло говорить про шлях, який може нам допомогти краще пізнати Господа. Нам, людям, притаманно шукати правильні шляхи. Ми завжди з вами по життю шукаємо правильні шляхи. Коли зустрічаємося з перепонами, коли зустрічаємося з різними викликами, який шлях є найкращий, щоб ту чи іншу проблему вирішити як найкраще. І це правильно. І от в духовному світі, ви знаєте, так само. Є різні шляхи, як можна пізнати Господа. Хтось може опиратись більше на заповідь, хтось, можливо, робить більше концентрацію на духовних дарах. Апостол Павло цю практику він не заперечує. Але коли він піднімає ці теми, він чомусь приводить все до любові. І показує помісній церкві просту істину, що саме любов є тим елементом, який допоможе людині найкраще зрозуміти Господа. І от саме про це я хочу сьогодні проповідувати, чому саме любов є тим інструментом, який допомагає нам краще зрозуміти нашого Бога. Говорячи про любов, хочу перше сказати, що любов – це є Боже відкриття. Взагалі це є величезне благо, яке уособлює в собі Творця. І коли ми з вами говоримо про любов, про пошук любові, звісно, ми своїм розумом, єством своїм намагаємося зрозуміти або осягнути це величезне благо, яке нам так потрібно. Коли ми розмірковуємо про любов, Слово Боже багато говорить про Божу любов, в своїх роздумах ми прийдемо до Голгофи. Бо саме Голгофа – це є місце відкриття Божої любові. В Біблії неймовірно багато історій, подій, які пов'язані з Божою любов'ю. Неймовірно багато. Але вершина всіх цих подій є Голгофа. Тому Господь відкриває свою безмежну любов до нас через Голгофу. Персонально до кожного із нас.
Нам, людям, хочеться те, що ми читаємо в Слові Божому, переживати на практиці. Так от саме Голгофа, це Боже відкриття, жертва Христа особисто за тебе, особисто за мене, дає зрозуміти нам особисто кожному, як Бог мене любить. Мене особисто любить. І, звісно, це настільки захоплює нас, що нам хочеться пізнавати цю якість Божої любові. Відома історія про доброго самаряна, вона взагалі піднімає неймовірно дуже багато тем. Коли ми направляємо своє єство на пошук Бога, Бог неймовірно з нами цікаво працює. Ми ж хочемо стати духовними людьми, зрілими людьми. Правильні цілі у нас, бажання правильне у нас. Що робить Господь? Коли ми направляємо своє бажання пізнавати Його, Господь бере наше бажання і розвертає до людей. Бог так духовно цікаво світ побудував, щоб пізнати Його, Він направляє нас служити людям. І саме через служіння людям це людина стає як інструментом для пізнання Бога. Якщо я служу людині, тоді я краще пізнаю Творця. Ви знаєте відоме місце Писання, якщо ти любиш Бога, то ти маєш любити і брата свого. Господи, я тебе люблю. Добре робиш. І Господь твій пошук, Він бере і розвертає його до людини. Бог явився Мойсею, таке дав йому потужне відкриття, і далі каже, іди до фараона, іди до мого народу. Мойсей не залишився на горі. Бог його відправляє до свого народу. Інше місце Писання, коли Мойсей зустрічається з Господом, пам'ятаєте, у нього обличчя почало сіяти від цього відкриття. І він навіть приховував. Він знову пішов до людей. На яку би ти духовну вершину не піднявся, справжня духовність буде вести тебе до людей. Христос, коли прийшов в цей світ, якби закритий спосіб життя аскетичний давав би величезну духовність, Христос би зібрав би своїх учнів, пішов би з ними в пустелю на 3,5 роки, потім вийшов би звідти і пішов би на Голгофу. Ну чомусь він так не зробив.
Він 3,5 роки не тільки з учнями, коли ми читаємо Євангеліє, він постійно з народом. Постійно. Чому? Бо треба просвітлювати людей, треба вчити людей, треба піднімати людей на той статус, на якому вони повинні бути. Оце є, друзі, справжня духовність. І отака є любов. Тому, коли ти берешся за Боже служіння, а служіння пов'язано, любе служіння в церкві пов'язано служіння людям, то запам'ятай, це буде тебе розвивати, і ти будеш рости в любові до Бога. І будеш відчувати в своєму житті більше його любові. Далі, що робить унікальна любов в нашому житті? Любов очищає нас. Вона очищає нас. Вона нас не залишає тима людьми, якими ми є. Вона насправді глибоко змінює нас. Через що? Через служіння. Коли ти торкаєшся до болі людини, це тебе неймовірно змінює. Неймовірно змінює тебе. І ти починаєш розуміти, що ті дії, які відбуваються у твоєму серці, це є Його дія. Бо ти раніше навіть на це не звертав увагу. Але саме через служіння людям доторкнутися до болі людини, помолитися разом, підбадьорити, почути, що тобі скаже людина, яка потребує твоєї допомоги. Тобто в тобі відбувається очищення. Вичищається всякий егоїзм, про те, що ми чули, і багато інших речей, на які ми навіть, знаєте, не звертали уваги в своєму житті. Тобто ближній твій, він тобі не тільки допомагає пережити через служіння ближньому любов Божу, але та людина, якій ти служиш, вона стає інструментом в руках Божих очищення твого серця. Очищення твого серця. А коли серце очищується, коли ми змінюємося, тоді що? Тоді ми краще переживаємо любов Божу. Чому? Бо серце, ґрунт підготовлений. Той, кому ти служив, він став інструментом в руках Божих, щоб очистити твоє серце. Також дуже важливо зрозуміти, що Христос нам у всьому продемонстрував свою любов. Все Його служіння або виконання закону Божого, воно все окуте заповіддю любові. От просто все. Ви знаєте, і наші відносини з Господом, вони не будуються просто на виконання заповіді. Вони будуються на любові. Голгофа.
З людьми можуть бути різні відносини. Є з людьми відносини, коли ти просто на якихось певних чинниках з ким співпрацюєш. Робочі відносини. А є сімейні відносини. Там, де ти все в сім'ї будуєш на основі любові. Да, є певні правила, звісно, в кожній сім'ї, своя субкультура, але основа кожної сім'ї, на чому вона тримається, вона є любов. Чому? Бо сім'я утворилася на основі любові. На основі любові створюється сім'я. Так само і наші відносини, вони з Богом створюються на основі любові. І далі певні правила, які Господь нам дає, це як інструмент, які допомагають нам краще його усвідомити. І ти виконуєш їх уже не тому, що тебе хтось взяв за шию і каже «виконуй». Ні. Оці відносини з ним, ти їх виконуєш, бо ти це хочеш робити. Бо є те глибинне ядро, яке відновлює, не просто відновлює, а базує основою відносин. Якщо ми загуглите, наприклад, в Гуглі і там місця писання з Біблії, де апостоли говорять там про братерство, про сімейність. Що буде цікаво, ви побачите сотні місць писань, де один апостол звертається і говорить: діточки, любіть один одного. Всі послання апостола Павла починаються брати і сестри. Яку модель представляє нам новий заповіт відносин ранньої церкви? Це модель сімейності. Це сім'я, Божа родина. А Божа родина різних людей зі своїм мисленням, темпераментом може утримати по-справжньому бути разом тільки через інструмент Божої любові. Також, якщо говорити про любов Божу, хочу також сконцентрувати вашу увагу, що може бути любов і людська. І Христос також на це звертає увагу, бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Дуже легко любити тих, хто любить тебе. Дуже легко бути з тима людьми поруч, бо вони тебе люблять, а ти любиш їх. І дуже тяжко бути з тима людьми і в тому середовищі, в якому тобі, м'яко говорячи, некомфортно. Тому Христос робить наголос, яка є людська любов. Ну, один із елементів її прояву. Людська любов – це бути з тими, кому ти є комфортно.
Чому він цю тему піднімає? Якщо ми подивимося на його служіння, на місію Ісуса Христа, ми з вами дуже чітко бачимо, що Христос прийшов не до праведників, а до грішників. І хочу нагадати вас, що тих, кого Він любив, вони ж йому цвяхи і в руки забивали. Оті солдати, отой Синедріон, який вночі зібрався. Це ті, хто любили Ісуса Христа. І багато можна інших історій нагадати, а Він прийшов до них. Тому ця величезна якість Божої любові, звісно, тяжко її осягнути, іноді зрозуміти, коли тебе охоплюють людські амбіції, але цей стан, він в нас піднімається поступово, коли ти починаєш служити в першу чергу людям. І ти починаєш рости в Божій любові. Якщо ти не служиш і навіть тим, кого ти любиш, то ти ніколи не досягнеш цього статусу. Тобто любов Божа, вона є безмежна. І Христос хоче підняти і учнів своїх, і нас з вами на більш високий рівень любові. Далі, якщо говорячи про любов, хочу звернути увагу на такий важливий елемент, що без любові не може бути справжнього навернення. Якщо ми будемо з вами, кожен із нас, от проаналізує у той момент свого покаяння, що було спонуканням до нашого покаяння. В моєму житті особисто це була Божа любов. Коли я усвідомив, що я грішник, а я це усвідомив через Голгофу. Саме Голгофа показала мені стан моєї душі. І саме на Голгофі я зрозумів, ця проблема вирішується. Це і Закхей зрозумів, коли зустрівся з Ісусом Христом. Тому всі відносини з Господом базуються на любові. І нам, людям, знаєте, от притаманно ми зрозуміли, що відносини з Господом починаються з любові, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина. А потім чомусь ми забуваємо і починаємо будувати відносини з Ним на якихось інших елементах. Ніколи не треба забувати основу і фундамент, з якої ми почали. І це є саме той ключ, який нас від темряви розвернув до світла. Тому ми повинні зрозуміти, треба цього і триматися. І через це буде приходити в наше життя як і велике благословіння, так само і великі зміни відбудуться в нашому житті.
Коли ми говоримо про Божу святість, дуже актуальна тема, проповідей багато. Що є основою Божої святості? Любов. Святість Божа, вона походить з любові. Бог є любов. Пам'ятаємо це завжди. І ось з цієї святої любові виходить його святість, і справедливість, і милосердя. А тепер згадаємо місце Писання, щоб ми стали такими досконалі, як Батько наш Небесний. В чому? Досконалі. В любові ми повинні стати досконалими. І саме той, хто шукає любов до ближніх, горизонтально і вертикально, тоді і святість буде в його житті правильна, вона не буде викривлена. Чому? Бо основа святості є любов. Голгофа. Голгофа. Хай Бог благословить кожного з нас от у цей фокус тримати. Також останнє, що би я хотів сказати, на цьому сконцентрувати нашу увагу. Перед вами цікава модель представлена. Ранні інтелектуали розмірковували також дуже багато про духовність. І вони шукали в Слові Божому моделі, різні моделі, які допоможуть людині зрозуміти її статус в очах Божих, а також донести Слово Боже простим людям, які не вміють читати. І от одна із моделей, вона побудована на сотворінні світа. Книга Буття, перший розділ, Бог створює світ. І якщо ви будете дивитись, що Бог кожного дня створює, щось створює. В перший день Він створює землю, в другий день Господь створює, написано, що там рослинний світ. Далі Він створює риби, птиці, потім тварини і останній день – людина. І от в цій ієрархії, ви просто погляньте на цю модель як на ієрархію. Людина є вінцем творіння. Що нас робить вінцем творіння? Вінцем творіння робить нас неземне наше походження. Хоча, кажуть, в людському тілі є всі земні елементи. Вінцем творіння – це те, чого немає от в цій шкалі, нас робить те, що Бог дав нам свого духа. Тому людина має і іманентне походження створення, і трансцендентне, бо в нас частина Бога.
Це саме той елемент, який дозволяє нам зрозуміти Творця від тварного світу, зрозуміти, хто є він, бо людина є вінець творінню. Тобто Господь заклав все в нас для того, щоб ми його розуміли, зрозуміли його волю. В нас є цей потенціал від Господа. Бо якби не було би, ми б сьогодні би про це з вами не говорили. І наше завдання в цьому світі зрозуміти. Як я вже розказував, що всі ми з вами проходимо через три стадії, кожна людина. І початок починається в утробі матері, де відбувається формування кожної людини, підготовка до чого? До світу, в якому вона буде жити. Друга стадія – це в якій ми зараз всі з вами знаходимося, яка трішки більше, ніж та перша стадія в розмірі свого часу. Але в порівнянні з вічністю, звісно, вона ніщо є. І ця друга стадія, в якій ми зараз перебуваємо, завдання полягає в тому, щоб підготувати себе до вічності, стати досконалим. Як? Через любов. Навіть ранні інтелектуали звертали на походження людини те, як вона створена. Те, як вона створена. І якщо подивитись, якою частиною тіла людина стоїть на землі. Вона стоїть стопами. Не ногами, а стопами, якщо конкретно казати. Але вся частина нашого тіла, вона в підвішеному стані. І от вони в цьому навіть, розмірковуючи про антропологічний аспект людини, казали, та ми ж в підвішеному стані висим. Тобто, щоб кожен пам'ятав, що він готується туди. Що тут ніхто не затримається. Бог нас не створив, що ми кістками повзаємо, як деяке творіння. Навіть от в цих речах. Я пам'ятаю, коли був за кордоном, зайшов в одну протестантську церкву, англіканську, заходжу так в зал, а там нема нікого в залі. Я підійшов, щоб зробити пару десятків фотографій. Я це люблю. І в кінці зала сидів один поважний чоловік. Років 75, низького зросту, не крупний, але такий поважний, гарно одягнутий. І я поки от там розмовляв, там малюнки на стінах дивився, повертаюсь назад, іду до виходу, і він стає і підходить до мене. І каже мені, ви з України? Мені. Кажу, так.
А він каже, а я зразу впізнав, як тільки ви зайшли. А я коли зайшов, я не бачу, що він ззаді сидить. Він каже, я професор, каже, я в університеті, каже, викладаю антропологію. Каже, ваша статура вас видала. Я так, мені приємно стало. Тобто за 5 секунд чоловік зрозумів, звідки я приїхав. Чому? Каже, бо антропологія, каже, кістки ваші видають вас, каже, відразу. Я кажу, у нас там всі такі, я сказав. То якщо людина, науковець, професор, за 5 секунд зрозумів, звідки я приїхав, то що ми говоримо про Бога, який бачить нейтрони, молекули, все бачить? Друзі, нічого неможливо заховати. Якщо ми подивимося далі на цю шкалу, під людиною, ви бачите, є тваринний світ. Чому я на цьому концентрую увагу? Дуже уважно послухайте. Є особа під назвою Лукавий. І завдання лукавого – лукавити, запам'ятайте. Тобто, якщо Бог хоче нас підняти високо в небо через елемент любові, то є той, хто хоче тебе опустити до самої землі. І ви пам'ятаєте образ лукавого, його зображують в формі козла. Якщо брати цю ієрархічну модель, то він нижче, ніж людина по ієрархії. Тому є той, хто тебе буде піднімати вверх, там, де вічність, але є той, хто хоче тебе опустити і загнати в саму землю. Тоді як зробити вибір? Воля. Що ти вибереш? Благословіння чи прокляття? Що ти вибереш? Але блажена людина, яка вибирає, віддає свою волю в любов Божу. І тоді те, що хоче Господь зробити в нашому житті, в нашому служінні, через любов свою, нас ніяка сила не забере від Господа. Але повинні пильнувати, що є той, він теж путіводитель, тільки в іншу сторону. Христос в небо веде, а той в землю веде. Тому постійно працюємо над собою, пильнуємо і не забуваємо, що всі ми створені з вами для неба. Давайте помолимось.